Домашні улюбленці не лише для того, щоб отримувати від них любов, а й щоб віддавати їм натомість турботу і розуміння.
Слухайте проект Євгенії Науменко «За шерстю», який допоможе знайти ключик до щастя від дружби з пухнастиками.
Робіть гучніше, дружіть міцніше.
Партнер програми «Ветмаркет» – найбільша у Львові гуртівня для тварин на Зеленій двісті тридцять вісім.
Отже, з минулого випуску ми морально готуємось з вами взяти маленьке цуценя, про яке мріяли з дитинства. Разом з нашою експерткою Анастасією Крамаренко ми виділили три найголовніші факти про поведінку малюків, які варто знати. Попередньо ми говорили про те, що собак треба змалечку вчити відпочивати, а сьогодні про другий нюанс.
Цуценя будуть гризти і кусатися, це теж нормальна ситуація, і цю поведінку, звісно, з нею можна працювати, її змож-, можна зменшити, її виразність, там, вчити е, собак там, перемикатися на е, іграшки, там, вчитися грати, грати з людьми обережніше, там, давати альтернативу для погризіння, але собаки будуть гризти, ну, вони будуть гризти і вони будуть кусатися, тому що вони, ну, це теж частина їхнього нормального розвитку.
У наступному випуску обговоримо третю важливу поведінкову особливість собак, через яку вам точно треба буде змінити свій стиль життя, а може й зробити вашого улюбленця частиною робочого колективу. Як це довелося зробити Сергію Кислиці, дипломату, постійному представнику України при ООН.
Реклама.
Партнер проекту «Ветмаркет» нагадує, що їхня ветеринарна клініка «Ведмедкомплекс» працює цілодобово, щоб ваші улюбленці в будь-який момент змогли отримати кваліфіковану допомогу. Місто Львів, вулиця Бучми, двадцять два.
Реклама.
А на сьогодні все. З вами була Євгенія Науменко. Почуємося.